Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. Скажіть, малята, яка зараз пора року? Так, осінь. Давайте сьогодні з вами поговоримо, що змінюється в природі восени. Зміни в природі з настанням осені відбуваються поступово.
Змінюється природа, тварини готуються до зими.
Осіння природа відрізняється особливою красою. Ця пора року є перехідним між літом і зимою. Восени можна побачити різні природні явища.
Сонечко вже не так зігріває, як влітку. День стає коротшим. Йдуть холодні, рясні дощі.
Тож сьогодні на занятті зліплення я пропоную зробити ось такий різнокольоровий осінній листочок. В мене він буде кленовий, а ви можете зробити будь-який листочок. То що ж, давайте приготуємо наші пальчики до роботи і будемо працювати.
Листопад, листопад, листя з дерева летять, з дуба дубовий, з клена кленовий, з осини осиновий, з берези березовий. Повен листя ліс і сад, то та радість для малят. Сьогоднішній стиль нашої роботи називається пластилінографія. Для цього нам знадобиться різні кольори пластиліну, такі, як бувають на е, листочках осінніх.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Це жовтий, помаранчевий, зелений та червоний. Відчіпуємо маленькі шматочки, розм'якшуємо їх і пальчиком розтираємо на нашому листочку, змішуючи між собою різні кольори.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is for Forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours.
Ось такий кленовий листочок вийшов у мене, а я чекатиму на фото ваших листочків. До побачення!